Любі захисники та захисниці, вітаємо вас зі святом. Нехай ваша служба буде спокійною і війна скоріше закінчиться. Слава Україні!
Спасибі за те, що ризикуєте своїм життям заради миру.
Дякуємо, що захищаєте нашу Україну. Ми пишаємося вашою мужністю, силою, сміливістю. Дякуємо, що обороняєте нашу країну.
Бажаю незгасного оптимізму.
Бажаю впевнених планів та успіхів.
Бажаємо вірно та гордо стояти на варті спокою.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
У ваших надійних руках спокій у наших домівок.
Бажаю міцних сил і незламної віри.
Спасибі вам за те, що готові стати на захист нашої батьківщини.
Я бажаю вам, щоб ви повернулися до своїх сімей.
А в серцях хай завжди живе спокій, любов та добро. Слава Україні!
Вертайтесь додому живими, здоровими. Слава Україні!
Смерть ворогам!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужно боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, хто готовий життя своє віддати. Низький вам уклін і велика подяка.